Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ніколи не робіть такого. Повна машина БК не працює, подача пального до підігрівача. Машину пустити холодно не можемо. Сашко Добрий і його команда гріють вперше в житті балоном. Гріємо балоном газу. Такого, я думаю, ви ще не бачили, навряд чи ще десь побачите. Викрутили свічку, вон свічка лежить. І гріємо систему охолодження воду, коротше, і оливу двигуна, бо не можемо пустити машину навіть в комбінований спосіб повітрям і електрикою, стартером. І гріємо систему газом. Гріємо, працює все максимально пожежонебезпечно. Тут тяжко дихати, тут он повна машина БК, але нам треба звідси виїхати. Для цього її треба нагріти. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.